Так, знову вітаю вас всіх, е, нове агресивне відео. Е, У кого на Таврії е, стоять дворники, і отут, мабуть, посередині йде така полоса, дика, дичайша. Ну, вона не витирає і все. Коротше, їхав я з одним дідом, і він мені показав таку маленьку систему. Зараз і так, і так, і як його зняти, щоб вам показати. Зараз зроблю так. Це вже китайська приблуда. Так, показую. Дивіться, народ. Коротше, дід мені розказав таку систему. Отут є такий ланцюжок. Всі його знають, на що вдівається дворник. Якщо він буде рівненько прилягати до скла, то е, і щітка буде терти чітко. Якщо він хоч чуть-чуть вправо-вліво буде відходити, ну, вверх-вниз, то щітка буде на тому місці і затирати. От бачите, я от собі так трошки його погнув, вирішив перевірити. Так, дійсно, зараз скло чистеньке і все працює в нормі. Дякую за перегляд.